Виникнення або створення Всесвіту, планет, цивілізацій завжди турбувало людей. Та й зараз постійно триває пошук нової інформації про те, як все починалось. Початок початків – ось що турбує наші думки. Створення нашого світу – справа це Божа, чи інопланетних прихожан, чи прильотан, які побули трошки на землі і спостерігають зараз за цим ними створеним мурашником, достеменно невідомо. Думки є різні. В цьому відео пропонується розгляд варіанту створення світу від книги «Ювілей», самого відомого апокрифа після книги Еноха. В цьому апокрифі в оригінальному вигляді висвітлюються і доповнюються події книг «Буття» і «Вихід» з досить цікавою хронологією від ювілея до ювілея. Причому базовою цифрою ювілеїв є цифра 7. 7 днів, 7 років, а ювілей – це 7 сідьмин. Від створення світу до виходу євреїв з Єгипту було 50 ювілеїв, або 2450 років. Згідно з іудейською хронологією, це 2448 років. Тобто один ювілей – це 49 років. Чому не 50? Це 7 сідьмин, тобто 7 разів по 7 років. Повнота повнот. Апокрифічний твір «Книга ювілеїв» має ще другу назву – «Мале буття». Вперше ця назва зустрічається у Єпіфанія Кіпрського. Згадування про книгу ювілеїв є і у Єроніма Стридонського. Єпіфаній та Ієронім жили в 300-ті роки нашої ери. Але пізніше Римська католицька церква заборонила книгу ювілеїв, і згадки про неї зникли. Зараз потрібно пояснити значення слова «апокриф» і трансформацію його в часі. Є невірна думка на рахунок апокрифічних писань. Спочатку слово «апокриф» позначало приховані чи таємні писання, дозволені для читання лише посвяченими в певну християнську групу. В цей час книга ювілеїв була на рівні з іншими текстами, з яких пізніше остаточно формувалась канонічна Біблія. А зараз апокриф – це релігійний текст, переважно християнський, який не належить до канону.
У теперішньому загальному вжитку слово «апокриф» означає помилковий, хибний або єретичний з канонічної точки зору текст. Тобто рішення апокрифічності приймається служителями церкви. А можливо, в дійсності це не помилковий, а просто таємний в минулому текст. Хто дасть відповідь? Повний текст книги ювілеїв був знайдений німецьким місіонером доктором Йоганном Людвігом Крапфом в середині XIX століття, який під час своєї подорожі Абіссінією дізнався про існування ефіопського варіанту книги ювілеїв. Ми знаємо, що одна з найстаріших християнських церков – ефіопська, і до сьогоднішнього дня вона зберігає таємниці християнства. І що цікаво, книга Еноха, як і книга ювілеїв, для ефіопської церкви є святим письмом, а для нас апокрифом. В книзі «Буття» перші 1600 років існування людства до потопу описані в 6 розділах книги, тобто на 6 сторінках, а слідуючі, приблизно 750 років, до переселення Якова в Єгипет, описані вже в 44 розділах. Тобто початок життя людства від створення висвітлений дуже мало і не має хронології подій. Вказується головним чином лише проміжний час між двома деякими найближчими подіями. З цієї точки зору книга ювілеїв розширює знання, доставлені до нас книгою «Буття». Авторство ювілеїв невідоме. Датується книга другим чи третім століттям до нашої ери. Для порівняння, книга «Буття» – це 10-12 століття до нашої ери. Зміст книги ювілеїв розкривається у формі розповіді ангела обличчя Мойсеєві, який діє по завданню Господа. Ангел відкриває для Мойсея таємниці існування світу від створення і до виходу євреїв з Єгипту. Починається книга ювілеїв зовсім не так, як книга «Буття», а з того, що після виходу з Єгипту Господь сам призвав Мойсея до себе. Трапилось це першого року по виході, на третій місяць, на 16-й день його. І сказав Бог Мойсеєві, говорячи: «Підійди до мене на гору, щоб я дав тобі дві кам'яні скрижалі закону та всі заповіді, які я написав, щоб ти сповістив їх їм, синам Ізраїля». І Мойсей зійшов на гору Господню, і слава Господня пробувала на горі Синай. І Мойсей був на горі 40 днів та 40 ночей. І Господь навчив його щодо того, що було раніше і що станеться у майбутньому. Передаючи Мойсею скрижалі заповіту, Господь говорив, що дасть землю, що тече молоком і медом насінню Авраама, Ісака та Якова.
Але як буде жити єврейський народ в подальшому? Пророцтво було невтішним. Господь говорив, що сини Ізраїля порушать закон і будуть поклонятися чужим богам, тим, які їх не врятували від усього тягаря. Вони забудуть мої постанови, і мої заповіді, і мої свята, мій заповіт, і мої суботи, і я посилатиму до них свідків, щоб дати їм свідчення. Але вони не послухають їх і вбиватимуть моїх свідків. Тоді я вижену їх із землі ханаанської і розпорошу між язичниками, і вони забудуть увесь мій закон і всі мої заповіді. Мойсей упав на своє обличчя і молився, і говорив: Господи, Боже мій, не залишай Твого народу. І Бог сказав Мойсеєві: Я знаю їхній опір і їхні помисли. Вони не підкоряться, доки не пізнають своїх гріхів і гріхів батьків їхніх. Після цього вони знову звернуться до мене, і я очищу їх. Їхня душа приліпиться до мене та до всіх моїх заповідей, і вони будуть виконувати мої накази, і я буду їхнім батьком, і вони всі будуть називатися синами Божими. Як бачимо, Бог знав про невірність його ж народу, але і знав, що в кінці кінців люди будуть повертатися до Господа. Все так відбувається і дотепер. Можливо, це причина апокрифічності твору. Потім Господь сказав ангелу обличчя: «Запиши для Мойсея події з першого творіння до того часу, коли моє святилище буде влаштовано між ними назавжди. І Бог відкриється для очей кожного, і кожен пізнає, що я, Бог Ізраїля, і батько всіх дітей Якова, і цар на горі Сіоні від віку до віку». Після цієї розмови Господа з Мойсеєм починається розповідь ангела. Розповідь ангела обличчя в деяких моментах суттєво відрізняється від того, що ми читаємо в книзі «Буття». Почалась ця розповідь так. І ангел обличчя сказав Мойсеєві, за словом Господа кажучи: «Напиши всю розповідь про творіння, як Господь Бог здійснив у 6 днів усі свої твори, які він сотворив, і в сьомий день дотримувався суботи, і освятив її на всі віки, і утвердив її у знак для всіх своїх творінь».
Бо в перший день він створив небеса, що вгорі, і землю, і води, і всіх духів, які йому служать, і ангелів обличчя, і ангелів прославлення, і ангелів духу вогню, і ангелів духу вітрів, і ангелів хмарних духів мороку, і граду та інею, і ангелів долин, і громів, і блискавок, і ангелів духів холоду та спеки, зими та весни, осені та літа, і ангелів усіх духів його творінь на небі і на землі, і в усіх долинах, і духів мороку та світла, і ранкової зорі, і вечору, який він приготував за передбаченням своєї премудрості. І тоді ми побачили його творіння, і прославили його, і хвалили його за всі творіння його, бо сім великих творінь він створив першого дня. На відміну від книги «Буття», в якій Творець в перший день відділив світло від темряви, в книзі «Ювілеїв» це відбувається пізніше. Проте написано, коли з'явились духи всього, тобто ангели. В книзі «Буття» про створення ангелів нічого не сказано, хоча вони постійно з'являються на землі як посланці Бога. Тобто інформацію про те, що ангели були практично першим творінням Бога, дає нам книга «Ювілей». Мало того, Творець їх приготував за передбаченням своєї премудрості. Оце цікаве застереження. Вогню, вітру, мороку, інею, зими, весни, літа, осені ще немає, а духи їх, тобто ангели цих явищ, вже є. Творець все це приготував за передбаченням своєї премудрості. Тобто, якби для майбутніх творінь, він відразу готує духів. Далі ця історія стає основою гностичних віровчень. Тому що, якщо Бог готує заздалегідь ангелів, які потім будуть керувати тим, що ще не створено, то природна річ, що людські душі теж готуються заздалегідь для тих людей, які ще не народжені. Ось вам і початок теорії про переселення душ. На другий день Бог вчинив твердь і розділив води під твердю і над твердю в рівних частинах. Це було єдине творіння другого дня. Особливу увагу потрібно звернути на третій день творіння. І третього дня створив він, як сказав водам, нехай стікають вони з поверхні всієї землі в одне місце, і нехай з'явиться суша. І він зробив так з водами, як сказав їм. І вони стекли з поверхні землі в одне місце, поза твердю, і з'явилася суша. І в той день він створив для неї, для води, безодні морів за їхніми окремими вмістилищами.
І всі річки, і вмістилища вод у горах, і по всій землі, і всі озера, і всяку росу земну, і насіння, що сіється за родом своїм, і все, що вживається в їжу, і плодові та лісові дерева, і сад Едему для веселощів. Усі ці чотири великі творіння він створив третього дня. А ось як написано про рослини і насіння в книзі «Буття». І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. Буття, перший розділ, 11 рядок. В рядку книги «Буття» описується, що Бог наділив землю живою функцією. Нехай земля вродить все, що з насіння, яке вона розсіває. А в книзі «Ювілеїв» всі рослини просто створив Бог. І це є дуже суттєвою відмінністю. І четвертого дня він створив сонце, і місяць, і зірки, і поставив їх на твердині небесній, щоб вони світили на всю землю, і наказав їм керувати вдень і вночі, і розділяти між світлом і між темрявою. І Бог зробив сонце великим знаменням на землі для днів, і субот, і років, і ювілеїв, і для всієї пори року, і наказав йому розділяти між світлом і між темрявою. І присвятив його на зріст, щоб росло все, що сяє, і росте на землі. Ці три роди творіння він створив четвертого дня. В книзі ювілеїв тільки після створення сонця з'являється світло і відділення світла від темряви. В книзі «Буття» світло і темряву Бог розділив перший день, коли ще не було небесних світил і сонця. Неважко здогадатись, що мова в книзі «Буття» йде про божественне світло. І від нього зростали рослини вже третього дня, адже сонця ще не було. В книзі ювілеїв ріст рослин починається з появою світла сонця. Тобто в книзі «Буття» світло залежить тільки від Божої присутності, а сонце наділено функцією керування цим світлом. В книзі ювілеїв першоджерелом світла є не Бог, а сонце. І в п'ятий день він створив великих морських тварин у глибинах вод, бо вони були створені його рукою насамперед. Всяку плоть і все, що рухається у водах, рибах, і все, що літає, птахів і весь їхній рід. І сонце зійшло над ними для розвитку, і над усім, що існує на землі, і над усім, що живе із землі, і над усіма плодовими деревами, і над усяким тілом. Всі ці три роди він створив саме п'ятого дня. Відразу звертаємо увагу на те, що все створене в п'ятий день було його рукою. Господь же все творив словом, а рукою він створив тільки людину. Якщо це не так, то чим тоді людина відрізняється від морських тварин і птахів? І шостого дня він створив усіх звірів земних, і всяку худобу, і все, що рухається на землі. І після всього цього він створив людину, одного, чоловіка та жінку створив їх. І поставив її володарем над усім, що на землі і що в морях, і над тим, що літає, і над звірами, і над худобою, і над усім, що рухається на землі, і над усією землею. Над усім цим він зробив його володарем. І ці чотири роди творінь він створив шостого дня. Дуже цікаво, він створив людину, одного чоловіка та жінку створив їх. Вірогідніше за все, саме ці слова дали привід для вигадки єресі про Ліліт, яка була першою дружиною Адама. Тобто, Бог створив одну особу, але ця особа разом була чоловік і жінка. Таке можливо, якщо в одному тілі два духовних початки. Історія про Ліліт вигадана вже після Різдва Христового, хоча задум про неї був набагато раніше. І певно, що Ліліт була в вигляді духа в тілі Адама. І було всього створено за 6 днів 22 роди. І він закінчив усі свої твори на шостий день. Все, що на небі, і на землі, і в морях, і в долинах, у світлі, і в темряві, і всюди. І він дав нам, ангелам, велике знамення, день суботній, щоб ми протягом 6 днів робили справи, і в сьомий день дотримувалися суботи від усіх діл. Всі ангели обличчя і всі ангели прославлені. Тобто суботи були дані не людям, а ангелам. Люди отримали суботи пізніше і тільки для обраного народу. Також ангел сповістив Мойсея, що Господь спланував 22 роди людей від Адама до Якова.
10 від Адама до Ноя, ще 10 від Ноя до Авраама і 2 від Авраама до Якова. Звернемо увагу на цифру 22. Вона повторюється часто. 22 творіння за 6 днів, 22 роди від Адама до Якова. В іудаїзмі всі цифри мають своє значення для розуміння світобудови. Цифра 22 має значення абсолютної Божої сили і її прояву в земному житті, матеріалізації волі Бога на землі. Ще цікаво, що 22 – це цифра єврейського алфавіту. Іврит має 22 букви, всі вони приголосні. Голосні – це звуки, і вони не пишуться в івриті. Тобто 22 букви – це все, чим були записані всі слова Бога в Старому Заповіті. Це те, чим проявляється матеріалізація сили Бога на землі. Адже все творилося Богом через Слово, і кожне слово проявляє сутність предмету, до якого воно відноситься, і є містичним проявом сили Бога. Все Боже творіння відбувається через 22 букви єврейського алфавіту. Ось така визначальна роль цифри 22 в іудаїзмі. Суботнім днем закінчувалась перша сідмиця творіння. І освятив Господь сьомий день, і під страхом смерті заборонив порушувати святість цього дня, і назвав його суботою. В подальшому 7 днів буде основою літочислення в книзі ювілеїв. Але про це в наступному розділі.